Доброго дня, шановні. Ну що, є реакція від Трампа щодо удару по Польщі. Це була помилка. Просто помилка. Ну, так ось якось сталося. Дивіться, і в той же час представник Трампа приїжджає до Білорусі, робить заяву про зняття санкцій з Белавіа, з налагодження дипломатичних відносин між Білорусією і США. А я нагадаю, Білорусія – це основний партнер Росії, терористичної організації Росія, тому що саме через Білорусь було нанесено удари по Україні перші, далі ракетні удари, і взагалі Лукашенко навіть не скриває того, що він партнер Путіна. Тому заохочення роз'їбати Європу вже зроблено. Тобто, якщо ви будете хуярити по Польщі, блядь, наступного дня прийде спецпредставник Трампа і скаже, що ви молодці, зніме санкції та налагодить з вами відношення. Такі е, заходи не працюють з терористами, і це тільки заохочує їх бити далі по Європі і далі продовжувати знищувати Україну та українців. Що б там не казали, але Трамп найслабший, найгірший, взагалі навіть президентом це називати соромно. Тому все, що міг сказати Трамп, вже сказав, тому що до цього він прямо сьогодні вже ухилявся від відповіді на ці питання. Журналісти в нього вже питали, він пробіг повз та нічого не сказав. Все. Це випадковість. Що б там, блядь, не було, це все випадковість. Ми їх не бачимо, їх там нема. Як колись зелені чоловічки захоплювали Крим, США робило все, щоб їх не бачити. Вони довго не могли розібратися, хто це, що це, може це якісь, блядь, невідомі люди і так далі. Тобто всі все знали, крім США. Це був Барак Обама, і це все відбувалося з мовчазної згоди США. Те ж саме відбувається і в Польщі. В'їбали по Польщі, через двадцять годин прилітає спецпредставник США, каже: окей, знімаємо санкції з Белавіа, блядь, ви класні хлопці, налагоджуємо з вами стосунки. Ну, що ще треба?